Усім доброго дня! Пропоную до вашої уваги автоматизовану систему прийому замовлень та формування меню святкових заходів чи інших подій. Дану систему можуть використовувати різноманітні заклади громадського харчування, ресторани, кафе, їдальні, піцерії та інші. Система створена на базі Google таблиць і доступна для використання через будь-який браузер. Також її можна використовувати як на пристроях з операційною системою Windows, так і на пристроях з операційною системою macOS компанії Apple. Складається з трьох базових компонентів: бланк замовлення, бачите зараз на екрані, меню та категорії основних страв і напоїв, а також база даних усіх замовлень. Перед продуктивним запуском програми слід сформувати та внести основні опції страв та напоїв по відповідним категоріям відповідного меню. В даному шаблоні виконаний умовний розподіл позицій вибору між меню традиційним, меню банкетним, тайське та суші, а також додатковими опціями. Кожну підкатегорію меню, в свою чергу, слід віднести до основних категорій бланку замовлень за допомогою наступної таблиці. Далі слід завантажити випадаючі списки за допомогою відповідної команди. Дочекавшись повідомлення про успішне виконання в правому нижньому кутку екрану, можна переконатися в їх успішному формуванні, переглянувши бланк замовлень. Наприклад, в основній категорії хліб бачимо 4 основних позиції, які були внесені в відповідну область в файлі меню. В разі внесення змін до меню страв, додавання, видалення чи в разі зміни назви страви процедуру завантаження випадаючих списків слід виконати повторно. Наприклад, додамо ще одну позицію до основної категорії хліб. Виконуємо перезавантаження випадаючих списків. І далі бачимо, що нова опція хліб з ржаної муки з'явилася у відповідній категорії. Також слід зауважити, що даний набір страв, їх вага, ціна та категорії являються зразковими і можуть бути змінені відповідно до основної концепції закладу. Тепер перейдемо безпосередньо до основного функціоналу програми. Для внесення нового замовлення слід заповнити основні реквізити заходу в верхній частині бланку в правому кутку. І так, вказуємо дату заходу, наприклад, це буде 5 листопада. Далі вказуємо замовника.
Далі вказуємо його контактні дані, наприклад, номер мобільного телефону. Достатньо ввести 9 цифр, наприклад, ось так. Якщо заходом передбачено споживання алкоголю, це слід зазначити, так чи ні. Далі вказуємо дату прийому замовлення. Це може бути сьогоднішня дата або та дата, яку слід зберегти в базі даних. Якщо замовник вирішив внести завдаток, його також слід указати. Далі вказуємо ім'я менеджера ресторану, який приймає замовлення. Наприклад, це буде Світлана. Далі вказуємо тему заходу, весілля, кількість дорослих 30, кількість дітей 4, місце проведення банкетний зал, там, номер 2, час 16:00. Далі вибираємо опції меню відповідно до побажань замовника. Наприклад, вказуємо позиції з категорії хліб, вибираємо салати. Якщо менеджер ресторану випадково вказав позицію, яка була вибрана раніше, то буде відбуватися таке підсвічення. Тобто програма повідомляє про існування дублікату вибраної позиції. І виберемо, наприклад, напої, Поляна Квасова, нехай буде там 10 бутилок, Кока-Кола для дітей.
А в нижній частині бланку бачимо загальну суму заходу, це буде 31 130 гривень. А якщо закладом передбачена знижка для клієнта, її можна указати у відповідному полі. Наприклад, це буде 10%. І остання позиція – це сума до сплати з врахуванням внесеного авансу. Тобто це сума з врахуванням знижки мінус аванс, який було внесено під час виконання замовлення. Тобто суму до сплати, яку клієнт повинен заплатити по виконанню замовлення. Ну і тепер слід внести замовлення до бази даних. Це можна зробити або за допомогою піктограми з правої сторони внести замовлення, або через пункт меню внести замовлення. Бачимо, що замовлення внесено до бази даних. Внесено воно під номером 41. І у нас з'являється індикатор, який свідчить про те, що наступний заказ буде збережений під номером 042. В разі потреби доповнити замовлення чи відкоригувати його позиції, слід вибрати дане замовлення із бази даних в полі пошуку. Наприклад, виберемо останнє замовлення, яке ми щойно внесли. Очікуємо завантаження даних і далі виконуємо коригування. Наприклад, додамо позиції по вінегрету класичному, додамо позицію гарячих закусок. Ця позиція у нас вже була. Після завершення коригування слід нажати опцію «Оновити замовлення» або через піктограму справа, або через відповідне меню і відповідну опцію. Наразі нажмемо дану піктограму. Очікуємо виконання скрипта і бачимо, що замовлення відкориговано. Якщо переглянути базу даних, то можна буде побачити, що дані позиції додані до останнього замовлення.
Так. Якщо у замовника змінилися обставини і потреба в виконанні заходу відпала, певне замовлення можемо видалити з бази даних. Наприклад, виберемо 20 замовлення, дочікуємося виконання. Бачимо, що по цьому замовленню не було внесено завдатку, і потреба в даному замовленні і виконанні заходу відсутня. Можемо видалити заказ за допомогою відповідної піктограми, видалити або через опцію меню видалити замовлення. Отримуємо відповідне повідомлення про успішне виконання і бачимо, що замовлення під номером 20 тепер відсутнє в пошуку всіх замовлень. Якщо замовник має намір скористатися послугами закладу і справити певний захід, але при цьому з фактичним меню ще не визначився, можна внести основні реквізити заходу із збереженням до бази даних. Наприклад, внесемо знову дату заходу, самого замовника, його контактні дані. Завдатку, скажімо, у цьому випадку немає. Менеджер ресторану вказуємо Наталія. Народження. Кількість дорослих 12, кількість дітей 4. Місце проведення зал перший, час 18:00. Внесемо замовлення до бази даних і бачимо, що в базі даних у нас з'являється заказ без самих позицій меню. Якщо через деякий час виникає потреба в доповненні даного заказу, то ми можемо його вибрати в полі пошуку і зазначити необхідні позиції уже безпосередньо самого меню. Виберемо, скажімо, декілька позицій для прикладу.
І виконаємо оновлення замовлення. Даний заказ під номером 42 вже має дві позиції, які ми щойно додали: карпаччо з лосося і бастурма. Якщо з якихось обставин дані, які були введені, слід стерти і оновити бланк, до цього можна скористатися або опцією «Обновити бланк справа», або опцією в меню «Оновити бланк», або ж можна в полі пошуку просто скористатися клавішею Delete, і в цьому випадку також всі дані будуть стерті. Тепер звернемо увагу на додаткові опції, пов'язані з наданням інформації для кухні. Для цього виберемо існуючий заказ, наприклад, 14, і залишимо позначки для тих позицій меню, які будуть розміщені на спільних тарілках. Наприклад, ось так виділимо їх і активуємо опцію меню «Відмітити спільні тарілки». Далі вказуємо кількість загальних тарілок, наприклад, 2. І в нас з'являється позначка спеціально для кухні, для розуміння того, які позиції меню будуть розміщені на спільних тарілках. Також для кухні не обов'язково бачити ціни та суми, їх можна приховати або за допомогою опції меню «Приховати ціни», «Показати ціни», або за допомогою піктограм, які розміщені в правій частині. Активуємо опцію «Приховати ціни» і бланк готовий до роздрукування. Якщо ціни треба повернути, нажимаємо відповідну опцію «Показати ціни». І якщо поле із позначками спільних тарілок треба очистити, також слід скористатися спеціальною кнопкою «Очистити позначки по спільним тарілкам». Якщо є потреба роздрукувати бланк меню в спрощеному вигляді, можна скористатись сусіднім аркушем «Друк» і роздрукувати бланк меню в більш спрощеному вигляді для економії фарби в принтері.
Також є можливість завантажити бланк замовлення в форматі PDF до спеціальної директорії Google Диску. Скористаємося відповідною опцією меню. Чекаємо повідомлення про успішне виконання в правій частині внизу екрану. Далі переходимо до спеціальної директорії Архів PDF і знаходимо наш бланк замовлення в форматі PDF. В разі потреби можна видалити всі замовлення, які були попередньо збережені до бази даних за допомогою наступної опції меню. Після активації з'являється додаткове вікно із запитом на підтвердження виконання операції. Також слід зазначити, що в базі даних присутні не тільки всі замовлення, але є невелика аналітика у вигляді зведеної таблиці з можливістю пошуку замовлення по ключу, а також діаграма з переліком всіх замовлень і позначкою загальної суми заходу по кожному із цих замовлень. Якщо в майбутньому виникає потреба в додаванні користувачів з правами редагування даних таблиць, то їх слід вказати у відповідній колонці на аркуші GoogleAppsScript. Вкажемо декілька тестових email і активуємо відповідну опцію «Добавити редакторів». Чекаємо повідомлення про успішне виконання і бачимо, що в настройках доступу, окрім власника, з'явились і ще два редактора, які будуть мати право користуватися даними таблицями з правами редактора. Окей. Те саме стосується меню і те ж саме стосується і бланку замовлення. Наразі це все. Дякую всім за увагу. Якщо є потреба в даному програмному комплексі, можете звертатися за посиланнями в описанні під цим відео. А також, якщо вас цікавить розробка інших продуктів на базі Google таблиць, можете також звертатися за тими же посиланнями.